Для нас честь приймати в цьому залі змагання такого високого рівня. Художня гімнастика – це вид спорту, який дуже популярний у всьому світі. І це не просто вид спорту, це мистецтво, тому що включає в собі як фізичну, так і естетичну складову. Хочу привітати всіх спортсменів, побажати вам подальших спортивних творчих здобутків. І від усіх нас, вкотре хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю, розкривати свої таланти.
Проходить другий всеукраїнський турнір, на якому зібралось більше 500 учасників зі всієї України. Це дуже високий рівень, такий зал дуже крутий. Таких залів не всі області мають, не всі такі можливості. Тому ми дуже вдячні міському голові за підтримку. Дуже крутий зал і це дуже високий рівень. Всі дівчата хочуть потрапити до нас на змагання.
Нам все подобається.
Все дуже гарно.
Декор, медалі, кубки, грамоти, подарунки.
Дипломи.
Подарунки дуже гарні.
Зал, тут класна обстановка, дуже гарно все оформлено. Ми вже другий раз на цьому турнірі, бо ми були на першому на початку року. Нам подобається, діти щасливі, все круто, класна організація. Дуже дякую організаторам, суддям, тренерам, всім, хто привозить дітей. Чудова атмосфера.